Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося по вулиці Центральна в селі Біловіж. І як бачимо, для людей є дуже велика проблема. От з цієї сторони, бачите, з цієї сторони, е, іде вода із горбистої місцевості, і тут у людей, бачите, виходить озеро, і вони мусять, бачите, помпами викачувати кожної весни. От. І бачите, люди зібралися, і ну, вони недовольні тим, що е, ніхто не піднімає питання про те, щоб якимось чином зробити дренаж у нас в селі, розумієте? Бо тому що це проблема для людей велика. От. І я коли ходжу, людям розповідаю це, кажу, та ти це видумуєш, такого ніхто не каже, ти каже, якісь свої, каже, придумуєш ці відеоблогери, якісь ролики знімаєш, нікому не потрібні. Та от я хочу вам сказати, що зараз от люди, е, хай дадуть свої коментарі. Ось, скажіть, будь ласка, для вас це серйозна проблема? Е, ну, от.
Конечно, що серйозно.
Петя, скажи, ну, що для тебе це серйозна проблема.
Проблема вода.
Ну так його ж треба дренаж робити тут, розумієш чи ні?
То треба.
Ну, а хто цим має займатися?
Хто має займатися?
Да.
Ну я ж не буду займатися, бо, бо мене посадять.
Правильно. Ні, ні. Цим має займатися керівництво е, місцевого самоврядування.
Так, староста, староста.
Так, староста, от. І, і дивіться, що ви скажете на те, що, допустимо, вони виділяють гроші не те, що треба людям нам, наприклад, на ремонт доріг, на це, на меліорацію по селі, по, де треба канави робити, а на якісь е, здання будують собі, е, бо, видите ли, вони там собі гроші вирішили одмити.
Пойдемо туди, бо тут вірка є, де буде чутно.
Ні, то я тобі розказую, дивися, е, була сільська рада е, в адмінбудівлі, де зараз купили собі ці аграрії. Так?
Так.
Ну, то хай би далі там оставалося там в, ті, в тому зданні. Там, близько там.
Ну так староста ж продав.
Ну, то, то може пора його за це на сход села, е, хай дасть звіт.
Ну. Пора би, так він же ж не йде. Він же, він же нас же ж, хто щось каже, то поудаляв.
Ну, так, бо я теж за...
Із групи
Ну, а, ну ви, ви підтверджуєте це, що, що каже цей чоловік? Що староста не хоче робити схід села і оці питання рішати?
А я откуда знаю, що він хоче? Наверно, що не хоче.
Mm. Не хоче, бо я, і я, і я кажу, що не хочу.
Якщо б
Я вам навіть зараз себе зніму, ось дивіться. Бачите? Ні, не, не хоче проводити схід села. То ми мусимо самі проводити схід села. От. І я закликаю людей, не чекайте нікого, не ждіть. Ми мусимо, можемо своїми рішеннями е, самі самостійно це рішення прийняти і цю проблему рішити. От, якось так. Тому я всіх жителів села закликаю до цієї проблеми. Це не тільки е, проблема цієї вулиці, розумієте чи ні? От. А й проблема е, по інших вулицях таке є, таке робиться. Розумієте? І от люди мусять за свої гроші е, оце все викачувати. За свої гроші цілий день вчора качали, от, і сьогодні знов качають. От. Витрачають свої гроші на, на бензин, на солярку, на це все. А оцим там рокитно їм по барабану, їм, знаєте, вони навіть це не бачать і не чують. От якось так, коментуйте. Організовуємо проведення схід села. Коментуйте.